Досить часто я отримую запитання щодо рекуператорів, розповісти про них більше. І сьогодні цей день настав. Сьогодні я повністю розповім, що це таке, з чим його їдять. Отже, в нас була проблема, чому ми, в принципі, їх поставили, тому що в нас підвищена вологість, в нас цвіли різні кути в домі, відкоси, ліжко, меблі, одяг, абсолютно все. Ось ви можете побачити, який трешак це був раніше. Ми вирішили встановити в кожній кімнаті, в нас три такі великі кімнати, для кращої вентиляції. Ми знайшли компанію Prana, це рекуператори в нас від них. Вони швидко приїхали, швидко поставили. Ми абсолютно задоволені. Ми встановлювали рекуператори у 2020 році, і от четвертий рік йде, як ми їм користуємось. Що хочу ще сказати, як тільки встановили рекуператори, звичайно, конденсат з вікон пройшов, ну, через декілька годин, тому що постійна вентиляція йшла. Щодо плісняви, десь, здається, може через декілька тижнів.